Усім привіт! Казала, буду я сьогодні вільна від кухні. Вирішила закривати сік. Тут у мене яблуки і перетертий гарбуз. Ну, це так, я закриваю сік, тому що у мене немає соковижималки. Чи як вона на українській мові? Соковитискач, як?
Соковичовичувалка.
Вичавилка. <laughs> Ну, всі зрозуміли, да? Тру гарбуз, кришу яблука і варю, виварюю. Потім перебиваю блендером і переціжую його. Якщо хочете з м'якотю, то можете просто на сито відсидіть, і все одно там буде м'якоть. Я переціжую через марлю ще, щоб не було м'якоті, щоб він був прозорий такий і без м'якоті. Потім перекип'ячую лимонну кислоту, цукор, хотіла сказати сіль, цукор за смаком, <laughs> лимонну кислоту, цукор додаю, закипіло, по банкам закриваю і все. І сік дуже смачний, і гарбузово-яблучний, і, ну, і з гарбуза самого то також він смачний виходить. Можна ще моркви. Я в прошлому чи позапрошлому році ще й моркви додавала, то теж смачний такий сік виходить. Ну, так як нема соковижималки, то буде такий. Він у мене вже майже закипів. Сік дуже виварю його так, ну, хвилин 15-20, щоб він прокипів, щоб воно все зварилося. А потім буду перебивати блендером і вже відсіжувати. А ще дехто може запитати, скільки яблук, скільки гарбуза. От каструля от така. Пів каструлі яблук з гарбузами. Там уже, як хочете, більше гарбуза, чи більше яблук додаєте, чи там трохи гарбуза, рівну кількість яблук і моркви. Це вже як забажаєте. І пів каструлі води. І оце ставите варити. Так, через сито крупненьке пропустила я. А тепер оце ось, щоб не було отакої м'якоті, переціжую сито і марля. Воно виходить як дитяче оце харчування. Така пюрешечка яблучно-тиквіна получається. Мені на щось схоже таке за кольором, особливо через телефон. <laughs> Хто хоче, може навіть в маленькі баночки для дитини закрити отаку пюрешечку, як ото прикорм водять, годування дітям. Гляньте, яке воно таке виходить. Ну, а я переціжую, воно зараз стікає і буде чистий, як ото відфільтрований сік. <laughs> Такий. Бачите, скільки м'якоті залишається.
Все, вона проціжена. Так, і виходить отакий сік. Ну, це не концентрований, не чистий сік, як ви зрозуміли, да? Бо розводиться він водою, цей сік. Але від нього ні шлунок не болить, ні жоги немає, так як він розведений, вже такий за смаком, як є. Все, я сюди додала лимонної кислоти, цукор. Він зараз у мене закипить і вже буду розливати по банках і закручувати. Я потім на вулицю винесу і покажу вам колір, бо тут він якийсь такий, як чистий яблучний сік вийшов. Ну, а так він такий трохи помаранчевий якийсь, помаранчево-жовтий, якийсь такий получився. Ну, ще якщо яблука красні, ну червоні яблука з гарбузом і додавати моркви, він такий геть помаранчевий-помаранчевий виходить. Це трохи не такий, трохи слабший колір. Але дивіться, який прозорий, без м'якоті, чистий сік. Чистий такий. Не знаю, як він там корисний, бо тут же ж лимонка, цукор, як розповідають, да, там перекипіло воно і користі вже ніякої не залишається, але те, що він смачний, то це 100%. Ось дивіться, який колір вийшов. Такий, як лимонний сік, да? Получився. Отакий він якийсь, як лимонний, не такий помаранчевий. Ну, яблука зелені, і зато він такий получився. А якщо зробити тиква з морквою, то буде більш такий помаранчевий колір. А так, як лимонний, як лімончелло <laughs> получилося. Таке гарний. Так, тут вже початок є. Отут ось до планки буде додаватися полосочка, бо воно отак от вигляд не дуже. Я Колі кажу, давай додамо полосочку, і воно буде чорна планка тут, чорна планка тут. Господи, не фокусується. І тут, і воно буде виглядати, як наче ворота. Отак от. Бо так воно якийсь вигляд, наче не закінченого забора, да? Отак от якось вигляд. А так, якщо він буде паркан в такий, як чорній рамці, червоний забор, то буде наче непогано, мені здається. Дивіться. Ну, я ще двері закрию, потім покажу повністю.
А?
А тут так виходить, ну нічого, це з цієї сторони. А воно ж там ще планка якраз ото така, шматочок такий додається, і воно перекриється, бо бачите, як воно із цього виходить. Ну, все одно вже. Якщо отак от, то гарно ж буде загородиться. Нарешті. Та да, як Нікіта каже, я так ждав, ждав.
Але є, дождався.
<laughs> Дождався.
Ну, що?
А як ото в Тіктокі ото відео. Я так ждав, ждав.
Який красава вивез.
Ага. Ага. Та ти що, вигляд як змінюється. Ти що, у мене ж душ.
Не знаю, яка тут, чи як там, а тут вигляд міняється.
Міняється теж? А ну, давай подивлюсь з тої сторони.
Надо буде подсилкать, да?
Та то угол.
Подровнять.
А угол ти ніяк не это, то профліст так вирівнюється. Він же загнутий тут.
Ну, да, і в них вигляд буде непоганий.
Ну, щоб не казали, ми на їхню територію не залізли.
Вони. От.
Надо буде оці пообрізати, да?
Та ну да, <laughs> такі шиповані.
<laughs>
Да.
Ну нічого, зараз докрутити, я покажу, та взагалі буде. Песня.
Закрутимо, обріжемо і все.
Да.
Ну. По верхній трохи. А? Ну а що, ну, так зразу може виставити?
Та воно так і не виставить.
Чого?
Бо воно тоді не пойде, тоді не піде.
Да. Примерно потом по сусідньому болту глянь.
Ура! Ми майже на фініші. О, та. Який був вигляд тут.
О,
Да? І який став. Це ще вигребеться все. І буде супер.
вот тут ось, де не впаде.
А мені здається, що з цим забором вона якась менша наче стала. Ну, ми і відступили на свою сторону більше.
А, ну ну, вийшов?
Ми не ставили так, як стояв той забор. Ми більше сюди взяли.
Як ти Денис, куда? О,
Ну, так якось
ага, що?
А тут же що шурупов немає такого.
О чому?
Ну, по цьому листу.
А що, низ не крутили?
прикольно стало.
А ми і верх не крутили.
Прямо такі. <laughs> Я аж мене так підтрушує трохи.
Ну, я опять туди його хожу.
Клас.
А ми пальцем пальцем не віримо.
<laughs> А?
Все, а то вже полосочку і калітку вже завтра дороблять, бо вже темно. Воно нічого не видно, як його йшов. Вже.
Воно коли треба, щоб стемніло, воно не темніє.
Та зараз уже ж раніше темніє. Скільки, Нікіта, время, що вже темно?
7 часов ровно.
О, 7 годин, 19:00. О, вже темно. Вже Нікіта в 3:30 прийшов, поки поїв, передівся і це.
Все одно краще, ніж було.
Та, конечно.
<laughs>
Хочу сказать, что сок вкусный.
А?
Сок вкусный.
Ага. Конечно. Краще. Так, ну і що, на сьогодні все. Всім пока-пока. Завтра Коля вже доробить, зробить цю калітку. Повигрібаємо. І все.
Насчет калитки не знаю, а выгребать точно надо. Що?
Як це ти завтра калітку не зробиш?
Ми домовлялись, що я тільки зроблю в цьому році загородку. <laughs> Насчет калитки нічого не казала. <laughs> Це вже сверхплана, сверх норми.
Нет.
Як не?
Нет.
Да.
Ми ще казали, що і там забор зробимо.
Только ж ты так.
Кого?
Не.
<laughs>
<laughs> Не було.
Що, не було такого? А що, мені наснилось? Було, було. Він казав, да.
Не було.
Я казала, треба робити, він казав, зробимо.
Не було.
Ну, значить, в цьому році.
Мене язик туди не поворачується.
<laughs> <laughs> Він казав, казав.
Так а ти так його підганяєш, він калітку зробив так. Щоб я со смены прийшов, воно було зроблено, а не як сьогодні і як не вчора.
Я взагалі не знаю, як би б її сюди при...
У нас ще ліс є? Есть. Балка є трохи.
Да, у нас осталася одна рейка лишня, один стовпчик лишній. Як ми рахували, не знаю.
Та хай лучше лишнє остається, чим не хватає.
Та да.
І воно лишнє не буде.
Ну там подивишся, може, там щось валяється. Це б ще б одну рейку, балку.
Я оце думаю, щоб не дерев'яний стовпчик сюди, може як-то завіси на цю рейку чи на ту рейку, як приварить їх.
Так я так і думав, що ти будеш робити. Я ж так і думав, що ти так робити будеш.
Да? Я вообще думав збоку дерев'яний стовпчик промотати.
Да, отой покривлений <laughs> синя ізолента спасає ситуацію, да?
Синьою ізолентой, да.
<laughs> Ти пам'ятаєш, як ми бачили іномарку і бампер примотаний синьою ізолентою, Нікіта йде пальцем тикає, <laughs> каже, універсально.
Только що знаєш, може не получиться, що як привариш сюди завісу, то калітка буде не сюди.
У Колі від самого початку задумки, щоб поміняти тут забор, він кричав, не
Сперва його оце забрав,
Я хочу, щоб воно повністю відкривалося.
получиться. Сьогодні він раз 20 повторяв, що не получиться. Оце у нього тільки щось як робить, він кричить, не получиться.
Ну, вместо
Ну, бачите?
отак сюди, отак завіс варить, отак, ну не отак, а отак варить, вона виглядає.
Не получається. Так, все, всім на добраніч, усім пока-пока.
І тоді калітка буде відкриватися аж сюди.
До наступного відео.
Робить яма залита по столбику.
Вони ще трошки зараз руками поміряють, помахають.
Робить столбик десь на пенсионку, і столбик копать до сюди.
А що копати?
А потім все получиться.
Ні.
<laughs> Пока-пока всім.
Я хочу сюди прямо.